Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до часу, нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого. Щоби молитовно вшанувати і відправити в останню дорогу у 70-х роках в Оксфордському університеті один учений проводив експеримент, котрий називається «Токсична головоломка Грегорі Кавки». Чому так називається? Бо вченого, котрий проводив цей експеримент, називали Грегорі Кавка. До чого я веду? Бо я знаю з його життя, коли він воював, був момент, коли їхню позицію штурмували. І Дмитро каже хлопцям: хлопці, мені все одно помирати. У мене хвороба невиліковна, ви відходьте. А я буду відбиватися, як можу. І він хлопців урятував. І так Бог дав, що він ще й сам утік, і своє ще життя врятував. Прийшов додому, хвороба його застала вдома, ну вже вдома він помер. Але він міг поступити по-іншому. То він виконав заповідь любові. Христос каже, немає більшої любові, як тої, хто душу свою покладе за друзів своїх. Він це виконав. Йому нині від нашої всієї громади, від нас тут присутніх, від тих, кого тут немає, йому велике дякуємо тричі, дякуємо, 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 родині дякуємо, дружині, дякуємо за вашого чоловіка і сина, мамі, дякуємо вам за вашого сина.
Дякую. Дякую. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям. Героям слава!
Те, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю.
Вірю.
Печатається гріб цей до другого приходу Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Печатається гріб цей до другого приходу Господа Бога і Спаса нашого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Друзям, односельчанам, які прийшли вшанувати пам'ять мого чоловіка в останню путь. Дуже вам дуже вас. Я всім щиро дякую.